Йо-моє, оце морозяка сьогодні утром. Дивіться, як воно все замерше. Даже Вольво під кришею і то замерше. Давайте заведемо, подивимося, скільки тут у нас сьогодні градусів хоча. Мінус чотири. О. Так, тут у нас механіка, шестиступка. О. А, вже мінус три. О, пішов пар. А тепер давайте попробуємо заведемо Рено. Ви чули, як Вольво завелося ідеально, без всяких там посторонніх звуків. А тут зараз, мені кажеться, засвистить ремінь. Ну, в началі, при старті, потім піде вже нормально. Тут мінус чотири поки показує, так як і Volvo зразу показала. Та ні, цей раз нормально завелась. Ну, бували такі моменти, характерні звуки, як скрипить ремінь. Коли заводиш, вона так пискнула і потім далі вже нормально. А так як сьогодні неділя, я вдома, порубаю трохи цих геляк. Якраз літом вони висохнуть і на слідущу зиму будуть дрова в камін. Потім ще попідрізаю дерева і ще буду дрова. Беремо таку мечету, гіляку і погнали. Ці маленькі то попроще. Так, так, так. І їх треба рубати, поки вони свіжі. А то коли вони висохнуть, вже так не порубаєш, треба різати. Сьогодні вже наступний день. Надо їхати працювати, понеділок. Зараз заведу машину, хай прогрівається, піду пити каву. Як ви бачите, і сьогодні мороз, холодно. Вчора трохи порізав дров, ось поскладав, хай сохнуть. Ну і ще стільки буде. Вольво також примерше. <clears throat> Вчора я виходив в дев'ять тридцять, а зараз у нас вісім утра ранку. Подивимося, скільки, яка температура зараз. О. І послухаємо, чи засвистить ремінь, коли буду заводити. Свічки накала. Оп. Оп, свічки накала погасли. Нічого собі, мінус сім. А ну слухаємо, як заводиться. Нормально вообще, без питань. <clears throat> Так, пічка на максимум. Ну, тут минут двадцять це точно треба, щоб вона прогрівалась. Мінус сім. Прям нормальний слой намерз. Мотор працює добре. Поки все нове, що ж він має погано працювати. Ну все, пішов пити каву. Вже видно, що прогрілось. Стекло відтаяло. І всередині вже, о, ну нормально, вже тепло. Сьогодні ще й заправлюся. Заправлюсь, подивимося, що, що вийде на повному бакі. Як завжди, вісімсот кілометрів чи менше. Ну і в кінці дня подивимося, який був розхід. Якщо щось буде цікаве, то обов'язково засніму. Коли ось така погода, мороз, то багато питань по пластику. Починає він тут шубуршати. Ну це іменно коли машина холодна, а ви... <clears throat> а сьогодні я її прогрів. Якщо б я сів вообще в, в холодну без прогріва, то тут все би скрипіло. Такі якби недостатки дубового пластика. Але це робоча машина, це фургон. Того питань в мене до неї ніяких немає, мене все влаштовує. Якщо б це був пасажир, а в пасажирі точно такий же пластик, то там я впевнений, що те ж саме відбувається, то там би в мене були б питання, бо пасажир в основному купляється для сім'ї. І коли ти купляєш машину для сім'ї за тридцять тисяч євро, в тебе потім стільки свірчків, ну, особливо коли холодно, ну якось воно не, не альо. Як вам такий італійський автомобільчик Ланча? Що тут в нього? Що це таке? Паркінг, заднє, нейтраль, старт-стоп, під, підлокітник.
Тут можна щось. Бардачок. Тут що у нас? О, так тугенько відкривається даже. Все пластик. Оце прям стіл зробили. Це все передвигається, пічка, пластик. Такий дизайн симпатичний, ні? Наскільки воно практично буде. Ручка так зроблена. Файно. Це що таке? Якийсь матеріал. Остальне все пластик, тут якийсь матеріал. Lancia Y. Ззаді ручка ось так. Тут все пластик у нас. Такий по дешману. Місця, звісно, тут зовсім нема. Підлокітника тут нема. Як вони називаються, ізофікси, да? Тут для дітей, для крісел. Lancia Y. Ну, а що у нас з багажником? Е, багажник, багажник закритий. Чи то навіть тут значок Y. Тут у нас бензина заливається, да? Дверка така тяжковата. О, музика заграла. Що, коврики не постелили, щоб не покрали. Дивіться, як тут зроблений дизайн красивий. Ого, тут взагалі нічого нема. Пластика, який закриває ось це все. А чому нема? Не знаю. Кермо цікаве. Дуже цікаве. Симпатичний, симпатичний. Непогано. Подивимося пізніше, що вона коштує. І так, давайте зразу пройдемося по цінам. Зразу і попалася машина навіть в такому кольорі. Один-один, навіть колпаки на колесах такі ж самі. І так, Lancia Y Hybrid. сто одна кінська сила, сорок чотири кіловати, дві тисячі двадцять четвертого року, електрика, бензина, нова-нова. Значить, коштує дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. <clears throat> Бази, бази, це базова комплектація, сама дешева, напевно. І там, значить, стояла базова комплектація. Давайте подивимося салончик. Ну да, така ж сама. В один-один.
двадцять тисяч євро, скажімо. Ну, нормально, в принципі. В принципі, нормально. Ось такий ще цвіт, ко- кольор. Кольор. Це що у нас один і два? один і два мотор. двадцять два шістсот це вже коштує. О, ця більш красивіша. Дивіться, які тут диски. двадцять один. Теж нова. Була двадцять п'ять з половиною, зараз двадцять дві тисячі. Скидка непогана. Ну ця взагалі пушка ракета. Ця прям чітка. Дивіться, які тут тільки диски. Такий самий мотор, сто одна кінська сила. двадцять три чотириста, такий же мотор. Не знаю, які там комплектації, що в неї входить. Колір теж, напевно, відіграє важливу роль в ціні. Чорна та була, саме така прикольна. двадцять чотири триста. Італійці люблять малолітражки. От бачите, навіть на парковці Renault Clio, одне, друге, Volkswagen Golf, Volkswagen Polo, Peugeot двісті вісім, Toyota, Toyota Corolla Cross, а Toyota Yaris Cross, Fiat п'ятсот, Fiat Panda, Fiat Punto і там далі Fiat, Fiat, і Ренушки, Peugeot. От, от такі вони машини люблять. Дивіться, як чувак на Альфі припаркувався, як будто йому пофіг, як той на Фіаті має виїжджати. Так же ж не можна, як будто він якийсь бемвіст, а не альфіст. Або просто гімно людина. Зараз їду на заправку, заправлюсь, помию машину і потім покажу, коли приїду додому, покажу, який розхід получився за сьогоднішній день. Пам'ятаєте, я вам казав, що антенна пропала? Я ж не думаю, що ці штуки мені її відкрутили. Так, приїхав на мойку, буду мити. Грязновата, ні? Мийку я взяв оцю, що бази написано вісім євро. Піде так нормально, ні? Що там у нас дизель по євро сімдесят три, бензин по євро вісімдесят два і газ по сімдесят три копійки. Я ще на заправці стою, тільки заправився. І дивіться, що у мене на повному баці дев'ятсот сорок. Значить, все-таки буде тисяча кілометрів на повному баці. Проходить обкатка мотора, напевно. Зараз вже дев'ять тисяч сімсот сімнадцять кілометрів. Їдемо додому, подивимося, що з роз-, з розхідом на сьогодні вийшло. Я вже вдома. І давайте подивимося сьогоднішній розхід. Проїхав я двісті вісім кілометрів за сьогоднішній день. Це Туріно, автостради. І п'ять і п'ять літра. п'ять і п'ять літра. п'ять і чотири, пам'ятаєте, було сьогодні п'ять і п'ять. Ну, нормально, нормально. І вийшли на дев'ятсот тридцять кілометрів. Ну, як тільки я заправився, то ви бачили, було дев'ятсот сорок на повному баці.
До літа, я думаю, ми вийдемо, що вже буде тисяча кілометрів на повному баці, так як це було на попередній Renault Kangoo, тільки пасажир, то був і механіка, шестиступка. Тут у нас робот, робот семиступевий. Непоганий результат, я вам скажу, дуже непоганий. Це вважайте, Торіно, город, автострада. Дуже добре. Ну а на цьому все. Закінчуємо наш сьогоднішній день на хорошій новині, на хорошій нотці. А ви підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, що би ви хотіли бачити в моїх влогах. Тому що це не тест-драйви, це мої влоги, як я живу, як я працюю. І в більшості про даний автомобіль. На цьому все. Пока-пока.